Поділитися посиланням в Instagram. Вам потрібно зайти на себе в блог, аккаунт, так, і е, взяти те, ту публікацію або те, той Reels, який вам потрібно поділитися. У вас може відкритися з цієї частинки. Вам краще посилання брати ось з цього місця, в першому варіанті, де показує і пости, і рілси. Натискаємо на Reels, натискаємо на самольотика, потім копіюємо посилання і відправляємо туди, куди вам потрібно. Або, наприклад, той же самий пост. Тут маємо пост і теж так само копіюємо і відправляємо туди, куди нам треба. Також можна поділитися, наприклад, з друзями, якщо відправити, просто натиснути на ту людину, яку ми хочемо, щоб відправився їй пост, і натиснути «Відправити». Якщо ви маєте підписників і ви даєте якусь користь, то цю користь можна легко відправляти, і люди будуть вдячні. Якщо це там прямі продажі, або щось особисте, або розважальний, навіть розважальний ще як варіант можна теж відправляти, і це буде сприяти збільшенню охоплень, коли ви ділитеся постами. Тепер, для того, щоб поділитися публікацією в Stories, теж саме натискаємо на самольотика і відправляємо «Добавити в Stories». Ось таким чином вона одразу ж таки опиниться у вашому Stories. Можна ще один раз клікнути, і тоді буде видно більше тексту. Коли ви ділитеся посиланням в Stories, обов'язково використовуйте додаткові смислові елементи, які будуть збільшувати перегляди. Натискаємо на значок уверху, шукаємо слово «клік». І таким чином тут є тиць, клік, жмі і так далі. Можна використовувати, я зазвичай використовую цю, ви можете свою використовувати, старайтеся вибрати одну і постійно її використовувати. Таким чином ваші сторізи будуть мати свій брендовий варіант використання, і люди будуть на це звикати.